В одній із аудиторій університету «Полтавська політехніка» збираються студенти та викладачі, аби написати радіодиктант національної єдності.
Це ж є об'єднання нас, тому дійсно будемо завжди долучатися до цього. Дуже не готувалися, просто які знання є. Ти такі цікаво, як що ти напишеш, які в тебе будуть помилки, і на цих помилках ти вже далі навчаєшся та повторюєш усі ці правила та далі себе розвиваєш.
За випадок повітряної тривоги всі наші учасники диктанту єдності переходять в укриття. Ми призупиняємо написання диктанту, але сама трансляція буде записана. І потім наші студенти повертаються на локацію, дописують цей саме диктант. В наших укриттях створені всі умови, в нас затишно, тепло, а також, звісно, є Wi-Fi.
Диктант транслюють одночасно на радіо, телевізійних та інтернет-платформах Суспільного.
Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Цьогорічний текст створила письменниця і режисерка Ірина Цілик, а читала народна артистка Ада Роговцева.
Твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею.
Тривало написання близько 20 хвилин.
Текст дуже актуальний на даний час. Особисто мені дуже сподобався. Я пишу диктант уже третій рік, мабуть, і це поки що найкращий, на мій погляд. Темп дуже добрий, не те, що в минулому році. Можливо, інколи виникали деякі проблеми з розстановкою розділових знаків, але потім, вже в кінці, коли вона читала загальний текст, то трішечки виправилося.
Текст диктанту був не дуже складний. Складнощі могли виникнути із тим, що була вставна конструкція досить складна. А так, в принципі, як на мене, думаю, що навіть наші студенти не філологи написали непогано. Були відокремлені конструкції, були відокремлені дієприкметникові звороти, але все в межах шкільної програми.
Надсилати роботи на перевірку охочі можуть паперовим листом та електронною поштою. Зробити це треба не пізніше 10 листопада, а 11 листопада текст оприлюднять. Цьогорічний диктант національної єдності був 22-м. Його влаштовують щорічно 9 листопада у День української писемності та мови. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.